Про те, як руський мір знову може поширюватися в тилу. Знайомтесь, панове, Віталій Завгородній, начальник штабу Всеукраїнської спілки ветеранів С С О, організації, що очолює ветеранський центр Рестарт ю ей в Харкові. дві тисячі чотирнадцятий рік був на сцені антимайдану разом із тими, хто принижував і ставив на коліна проукраїнських активістів. На телебаченні його титрували як представителя антимайдана. Друге – соратник оплотівців Медведчука, прихильник русского міра і проєкту Новоросія. Наступне – зустрічався з ідеологом рашизму Олександром Дугіним, головним путінським ідеологом. Має сторінку на Миротворці, де зазначається, що Віталій, цитую, один із лідерів проросійської группировки, пытавшийся провозгласить Х Н Р. І тепер ця людина, панове, раптом стає обличчям ветеранської ініціативи, що представляє С С О. Клас.